Боліло настільки, що сили не вистачало піднятися із крісла, спираючись на руки. Всі навколо дивувалися, як він може такими пальцями, суглоби деформувалися, писати, ще як, натхненно, скрупульозно деталізуючи дрібнички. А митець, коли в очах близьких читався поблажливий відчай і захоплення від такої самопожертви, лишень блаженно усміхався крізь вуса і, як відчував, що недуга візьме вгору, звертався до власної духовної панацеї, збирав якомога більше друзів, лікуючись спілкуванням. Таким був той, кому судилося закарбуватись у вічності, як життєлюб-етнограф, художник-фольклорист, краєзнавець-декоратор срібної землі.
Операція на шлунок на 68-му році. Дуже несподівано. Я пам'ятаю, що ще ми говорили на початку тижня: операція, операція, через 5 днів художника не стало. І це для всіх, і для сім'ї, і для колег, і для друзів, і для його учнів. Це було настільки великою несподіваністю, що, ну, якось, знаєте, можливо, створення цього музею і було поштовхом для того, щоб творчість його не вмерла, щоб його творчість продовжувала жити в цьому прекрасному музеї.
Він писав історію батьківщини не опоетизованою лірикою слів, а колоритними образами, що через роки розповідають про срібну землю емоціями, барвами та сюжетами.
Федір Федорович дуже рано почав малювати. Вже змалку, в 12, в 13 років брався за олівець і створював дуже цікаві рисуночки, в яких він простежував життя односельчан або тих хлопчиків, які разом із ним ішли в школу до Мукачева або до Росвигова. Ця серія на сьогодні представляє нам дуже цікаві твори, що розповідають і про історію, і про побут верховинців того часу.
Ну і, звичайно, ці спроби, перші потяги художника до малювання не залишилися байдужими і його вчителів. Одним із відомих вчителів був Йозеф Кайгл, чеський графік, який наштовхнув молодого художника на те, що ось це його стежинка, по цій дорозі він має слідувати в житті. І він, навіть не закінчивши повний курс гімназії, Мукачівської реальної гімназії, він подається в Прагу. Він був одним із самих молодих студентів Празької вищої художньо-промислової школи, де він не тільки відвідував заняття його спеціальності, він вчився на відділенні живопису і малюнку, але відвідував заняття і художників-деревообробщиків, відвідував заняття художників книжкової графіки, тобто оформителів. І тому ця школа була дуже хорошою, дуже позитивною, дуже сильною базою, професійною базою. А ось як він пішов у мистецтві, це вже потяг його душі.
Є будинки виставкові привиди, а трапляються оселі легенди вернісажу архітектури. Існують долі чорнобілі ескізи, а зустрічаються багатобарвні полотна. Життя світоча закарпатського малярства та його домівка – це гармонійне поєднання естетики зовні, змісту всередині та глибокого підтексту у деталях. Ось за цим столом у робітній майстерні полюбляв чаювати під час писання майстер пензлю. Там, де ж нині експонуються полотна світанку творчого шляху Федора Федоровича, в минулому була своєрідна мистецька комора. А зала, колись спальня родини, тепер використовується як імпровізована сцена, де відбуваються імпрези. До слова, музей уперше на Закарпатті організував в межах виставкових кімнат концерти камерної та народної музики.
Наш музей був створений першим на Закарпатті меморіальним музеєм ще в 1980 році. Йому сприяли з усіх боків, тому що ну, це на той час було дуже, дуже і дуже цікаво. Створювався музей, як і народжувалася дитина за 9 місяців. Ми відкривали його у 1981 році, 9 лютого. І в його оселі, в квартирі, де колись жив художник і працював понад 50 років, ну, перш за все, відтворена атмосфера двох кімнат. Майстерні, його майстерні, де він працював з раннього ранку до пізнього вечора, кожна дрібничка, кожна деталь, кожний пензлик Знайшов своє місце і зберігся після смерті Федора Федоровича. І ось ця вітальня. Вітальня, де на стінах представлені його чудові роботи. Тобто все тут залишилося так, як залишив художник. Пройшло всього 2 роки від смерті до створення музею. І ось цей час і зберіг дуже велику кількість експонатів, речей, які належали Федору Федоровичу.
Благословенний і обраний, так можна сказати про живописця із Мукачівщини. Є у пано митця щось таке, що проникає у потаємні закомірки серця, пробуджуючи у тобі давно приспаний відгумін буття предків із окриленими злетами і нищівними падіннями. У житті ж самого ж художника, як і у його картинах, вистачало світла, однак і не бракувало темряви, що підточувала снагу.
Тато мав чудовий голос, голос оперного співака. Завжди мріяв стати оперним співаком. На жаль, не здійснилася його мрія. І ось трагедія сім'ї, що дуже рано помер батько, 33 роки було йому, діти осиротіли. Федору було 10 років, сестричці Олені 8 років. Мама чудово, прекрасно вишивала, гаптувала, малювала. Ось єдина сімейна реліквія, яка збереглася у нас в музеї, малюночок мами. Можете побачити кошики з квітами, наскільки гарно, наскільки витончений малюночок. Тобто в цій атмосфері любові до мистецтва, до прекрасного, до різних витоків народного мистецтва, ось і виховувалися діти. Одружився Федір Федорович у 1940 році. Його дружина дуже мила жінка, вона була словачкою і донькою архітектора, словацького архітектора Ковальчика. Ось практично і будинок вони отримали якби в придане. І дуже гарно жили. Жінка в усьому, дружина в усьому допомагала, в усьому підтримувала творчі захоплення. І в 71-му році, коли вона важко захворіла, 72-го року вона померла. Це було дуже важкою втратою для Федора Федоровича. Він роками не міг працювати, сам писав в автобіографії: не можу писати полотна, і з-під пензля виходять одні чорні, якісь песимістичні твори. От тоді він зайнявся декоруванням, вирощуванням і декоруванням декоративних диньок давно забутого виду народного мистецтва. Але важко йому було працювати, дуже гарно прожили, двоє дітей було.
Іван, син Іван, на жаль, його вже теж нема серед живих. Він теж став художником і, до речі, онуки, правнуки пішли по цій стежці. Донька Катерина була музикантом, чудово грала на фортепіано. Так що, бачите, ця атмосфера, духовність мистецтва завжди віяла в цій оселі.
Федір Манайло був ще й дизайнером. Усі меблі у вітальні створені за його ескізами.
Адже він працював не тільки в галузі живопису, графіки, декоративно-прикладного мистецтва. <clears throat> Ось в майстерні розташовані книжки, які розповідають про його співробітництво із видавництвом, із книжковими видавництвами, або плакати, що розповідають про співробітництво Федора Федоровича із філармонією, колективами Закарпатського народного хору.
Одним словом, самородок, який не гаяв часу даремно. Здавалося, що робота кипить у його руках, до чого б не брався, все вдавалося. Принаймні складалось таке враження. Особливо натхненними на диво були роки, коли нагородою за вільнодумство ставали грати. Тоді, у післявоєнний соцреалізм, митець знайшов прихисток своїм музам, які прагнули свободи вираження. Вбрання для акторів стрічки «Тіни забутих предків» створив саме Манайло. Художник також вважається засновником на Срібній землі театру з декораціями. На жаль, ескізи з 12 вистав, над якими не спав ночами, не збереглись. Чого не скажеш про видання, які ілюстрував, тим паче про монотипії. Ці грані таланту дбайливо збережені в квартирі музеї, працівники якого не лише дбають про збереження експонатів, але й турбуються про представлення спадщини Федора Федоровича за кордоном. Позаяк вражати є чим навіть найприскіпливіших поціновувачів прекрасного. Зокрема тим, що живописець вперше ввів у складну техніку графічного відтиску повну палітру відтінків.
Ось ми в вітринах представляємо деякі взірці вишивок, народних вишивок. Федір Федорович їх колекціював. Сестра розповідала, розказувала, вона у нас, до речі, працювала аж до самої смерті. Вона була одним із засновників меморіального музею. І ось розказувала Олена Федорівна, що два мішка було цілих набито такими взірцями вишивок. Федір Федорович настільки детально і ретельно вивчав взірці вишивки там кожного орнаменту, що він міг вам сказати, що ця людина звідки, з якого району, з якого села, тому що, ви знаєте, настільки відмінні, цікаві відмінності у нас на Закарпатті, ну, кожного регіону. І ось таких предметів, які би показували багатство народного мистецтва, дуже багато, такої колекції, дуже багата була колекція Федора Федоровича. І це було не випадковим, що він став одним із засновників, одним із перших організаторів музею народної архітектури і побуту. По його проектах було відтворено, тому що знаєте, що в музеї потрібно було відтворити кожна деталь, яка знаходилася в хаті, вона пронумерувалася, вона мала свою функцію. Розібрали хату і тут знову зібрали її по деталях, по частинках. І ось Федір Федорович як прекрасний знаток цього всього, народної архітектури, дерев'яного мистецтва. Тобто він був організатором, помічником у створенні цього музею. Ну і тоді десь він і повертається знову до своїх витоків. Повертається він тоді, на початку 70-х років, почав говорити за збереження традицій. Де ми ще тоді про це говорили? Він тоді почав говорити, що ось подивіться, які чудові витвори, як чудово творили, як чудово ткали, вишивали, різьбили наші предки. Це все треба зберігати. Не потрібно робити якісь ширпотреб тих сувенірів, в яких немає того традиційно закарпатського. Ось відтворіть щось, продовжуйте, несіть.
Легенди і дійсність, минуле і сучасне тісно вплелися у творчість Федора Манайла і знайшли своє відображення у картинах різних жанрів та технік.
Друга половина 30-х років, коли художник повертається на Закарпаття, працює спочатку в рідному селі Іванівці і з 36-го року фактично Федір Федорович тут в Ужгороді. Він тоді потрапляє в коло вже відомих на той час художників. Ми говорили про Ерделі, Бокшая, Контратович, Коцка. Тобто це художники, це митці, які були засновниками товариства підкарпатських художників. Манайло приєднується до цієї когорти вже відомих художників і зразу завойовує авторитет своїми чудовими роботами. Дуже цікаві роботи художника довоєнного періоду. Ми говорили про це, що тут простежується десь вплив експресіонізму, дуже, дуже велика імпресія на його творах. Тобто його твори довоєнного періоду потрібно не тільки бачити, потрібно відчувати.
І саме він не тільки щось колоритне, фольклорне хоче нам показати, а хоче, як кажуть, долізти до нашої душі. Особливо роботи, в яких відображено злидні закарпатського життя, скорбота. Ця робота побувала у 40-му році на бієнале в Венеції. Єдина із тих трьох робіт, які були на цьому бієнале, повернулися додому. Дві роботи залишилися в Будапешті, вони тепер зберігаються в Будапештському музеї образотворчого мистецтва. Тобто ці роботи потрібно відчувати. Сліпець. Ви ж дивитеся на цю роботу і вам стає страшно, що ця людина від його очей, як вона бачить сонце, як якусь розкалену кулю. Тобто страшно нам стає від цих робіт. І так само десь роботи, в яких він розповідає про буденність закарпатців, про буденність верховинців. Сусідки зібралися, розказують один одному, пригощають одна одну сливами, яблуками, врожаєм, або діду з онуком. Дуже багато таких картин і, звичайно, в кожній відчувається дуже-дуже такий глибокий підзміст. Післявоєнний період не тільки в творчості Федора Федоровича, а в творчості всіх художників це переломний момент. Тому що митцям, художникам, які закінчували Будапештські академії, Пражські, які побували в Парижі, в Дрездені, в Мюнхені, виставляли свої роботи, говорити про те, що ось єдине з ізмів, той соцреалізм є вірний шлях, і по цьому шляху ми маємо йти, і ми маємо ось так малювати, як сказано, як кажуть. Для художників це було дуже-дуже важко сприймалося. І не тільки Федір Федорович, всі художники поринули тоді в написання, ну, як Манайло називав їх, не картинами, а образами, тобто природа. Ну, що ще може бути більш реальніше? Але і тут, якщо художник хотів потрапити на виставку своєю роботою, він мав, ну, щось, якусь тематику домалювати. Мало того, що природа, нехай поштар несе пошту на полонину, або трактор їде по не знаю, із одного села в друге. Тобто мала бути якась тематика.
І ось ця відлига тривала аж до 60-х років. Тобто третім періодом художника ми можемо назвати другу половину 60-х років і до смерті, коли він знову повертається до своїх витоків, коли ті роботи, які він боявся показувати громадськості, у 62-му році було знесено з горища. Вони були на горищі. Ці всі чудові роботи до воєнного періоду, вони стояли на горищі. І ось коли художник створив першу свою ретроспективну виставку під назвою «Старе і нове Закарпаття», це був такий успіх не тільки в творчості художника, але у мистецтві закарпатців, українців взагалі. Якось вони стали розкутіші, вони змогли вже показати, що ось це теж мистецтво, це теж дуже-дуже цінні роботи. І ось так можна працювати, ось так можна малювати, ось так потрібно.
Намагався встигнути якомога більше, в останні роки спав надзвичайно мало. Здебільшого ночував у майстерні, ніби знав, що долею йому відміряно порівняно небагато.
Наскільки би різні не були техніки, манери і ну, можливо, десь кожний рік, кожне десятиріччя чи ну, історичні фактори теж впливали на творчу манеру художників. Звичайно, не можна відокремити це від того, що це творчість одного художника, творіння душі одного художника. Одного художника, який завжди мав одну мету – пропагувати творчість нашого краю, показати історію, показати чудові народні витвори, розказати про наш край.
Цей музей направду є живописною енциклопедією звичаїв, побуту та духовних цінностей закарпатців. А все тому, що геній Федора Федоровича Манайла крізь час промениться силою таланту. Яке воно Закарпаття? Беззаперечно особливе, з глибоко осяйними променями багатонаціональної обрядовості, овіяної завойовницькими лихоліттями, напоєної європейськими здобутками. Усе це, якщо й не вдасться побачити, так би мовити, вживу, вповні можна відчути і осягнути завдяки полотнам літописця срібної землі із Мукачівщини. Сумніваєтесь? Завітайте у меморіальний будинок народного художника України Федора Манайла.